З кожним днем в Україні зростає кількість поранених героїв, які повернулися з фронту, але не можуть повернутися до нормального життя. Звичайні побутові справи перетворюються на справжні випробовування. Сьогодні ми хочемо показати вам, як долають такі життєві негаразди у родині важко пораненого військовослужбовця Артема.
Як і коли почалась ваша війна?
Та в началі самому.
Повномасштабного вторгнення, так?
Тільки я підождав, поки це ж вона в лютому почалась. А я підождав, поки день рождения закончится у марту. І зразу пішов. Ну, тільки як. Ми їздили перед цим, записувались, нам сказали, ждіть позвонимо, ждіть позвонимо, а потім уже на пролом поїхали з хлопцем із одним.
Тобто добилися, аби вас призвали до лав Збройних сил.
Угу.
І відразу попали до 128-ї бригади ТРО, так?
Ну да, сразу.
Скажіть, будь ласка, а коли вас було поранено?
18 жовтня 23. У мене штани мілтековські були. І от я знаю, як знаєте, в одежі воду залазиш, надувається. І от у мене це воно рано утром було, на вулиці темно. У мене таке чувство, як будто ноги, штани понадувалися. Я хлопцю кричу, в мене ноги подривало, він каже, як. А ми, виходить, сіли, я сів, хлопець один і ще один. Як обстріл почався. Снаряд заді мене упав. Оце у мене ноги відказали. Той, що по центру був, хлопчик погиб, а той, що самий крайній був, ну, у нього легке. А потім слідуючий вистріл був, і виходить, що осколок, а він мені залетів, отак ось не достав до хребта. Получається, тут збоку залетів, тільки з тої сторони. І оце що ноги поотказували. І в рацію попало, що ми не могли докричатися ні до кого, що цей ж хлопчик бігав, евакуацію там визивав, усе остальне. Воно як-то так произошло все швидко. То ли мене откинуло, що я спиною сильно ударився. Получається, у мене два суглобових отростка, диска L2, L3, зацепило. Перелом, а не зацепило. А вони відповідають, коротше, за ноги, опорно-двигательний, да, і ще й плюс за туалет.
Реабілітація у вас, особливо перший час, була дуже складною. Розкажіть трошки детальніше, будь ласка.
На реабілітацію вам ми договоримося тут, а я лежав, щоб ви розуміли, до мене от дотронутися невозможно було. От больовий синдром оцей був, от, в основному ліва нога.
Тобто все боліло, да?
Там воно що ліва, що права. От хтось ішов по коридору, мені вже больно було. Накривали мене там одіялом, либо простиню, либо убирали одіяло, тобто мені це вже больно було, ужас. Хтось підходив до кроваті, дотрагувався, це і теж больно було. І він каже, типа, ми тебе тут на реабілітацію, я договорюся, а я тоді лежав. Ну як, йомаю, якщо мені треба було витягувати осколок, тому що я навіть сісти не міг із-за того, що мені в спині щось мішало. А потім вони підходять, кажуть, може вас в Дніпро, там ближче додому.
І, в общем-то, відправили вони мене сюди, в больницю. Підходять, я ж кажу, що невозможно дотронутися до мене, вони не знають, що зі мною робити. А потім приїхали ці нейрохірурги, типа по поводу операції. І він такий заходить, там дедушка один, він заходить, каже, будемо думати, що робити, типа, щоб не навредити, ну ходити ти більше не будеш. Заулибався і пішов. От як ви думаєте, яке мене тоді состояние було? Вони походили, я жінки кажу, я кажу, ніфіга, я кажу, як упав, кажу, так і встану. І ото по чуть-чуть, по чуть-чуть, потім ми відвезли мене на больницю у Львов. І от вони мені зробили операцію. Там ззаді шов на спині, такий акуратненький, не то що на животі. Витягли мені осколок, тоді викотили ж вони мене на коридор. Я ж вставати почав від наркоза, частушки їм там співав. Я вже почувствував, що вже боль не та. Мене як везли на поїзді, так натрусило, що просто ужас, це боль. Я не знаю.
Тобто знеболювальне не допомагало?
Воно мені зараз, якщо і допомагає, там буквально на 5-10 минут і все.
Тобто ви постійно відчуваєте біль?
Вона, да, оце у мене постійно, ну скільки, от якщо я їздю оцю в клініку Вербу на магнітотерапію, то от скільки я там время, час знаходжуся, от час у мене не болить. Все остальне время постійно. Оце вже восьмий місяць, постійно от не було такого, щоб не боліло.
А разом із Артемом та його дружиною Ольгою ми рушаємо до клініки, аби побачити, як проходить така необхідна герою терапія та поспілкуватися із лікарями. Кожен крок для Артема сповнений болю, а кожна сходинка – справжнє випробовування. У клініці Артема зустрічають з радістю та кажуть, що це найвпертіший пацієнт, мотивації якого вистачило б на десяток поранених.
Артем звернувся к нам після дуже важкого поранення. Це був вогнепальний перелом відростків поперекових хребців з ураженням сечового міхура, з пошкодженням 12-персної кишки, підшлункової залози. Він пройшов забагато операцій, забагато реабілітацій. Звернувся з вираженим болем у попереку, у кінцівках, майже не ходив. В його лікуванні ми застосовуємо нові фізіотерапевтичні, інноваційні фізіотерапевтичні методики, такі як суперіндуктивний магніт і лазер високої інтенсивності. Завдяки цим процедурам ми намагаємося облегшити біль, зменшити його, покращити кровообіг у пошкоджених тканинах та покращити чутливість у кінцівках. На сьогодні це вже 12-та процедура. Є позитивна динаміка, вона незначна, але вона є. В момент Процедури майже Артем не відчуває біль, вона потім повертається, але вже не в тому обсязі. Ну, ми намагаємось робити те, щоб Артем зміг повернутися до нормального життя. Попереду у нас велика робота, але ми віримо в успіх, наш суспільний успіх.
Ну а зараз повертаємося назад до гуртожитку, в якому мешкає Артем та Ольга, аби продовжити нашу розмову. Сходи на п'ятий поверх – це найстрашніше, що, окрім болю, кожного дня долає Артем. Підійматися без ліфту дуже складно. Артем розповідає, що нерідко падає на сходах, і якщо дружина не поруч, то не завжди має сили, аби швидко піднятися на ноги.
Наразі всі лікарі захоплюються вашою силою волі. Що мотивує вас кожного дня боротися, долати біль? Де ви знаходите сили?
33 роки, як ви думаєте, мені хочеться ходити чи ні? Я ще тоді, як я жінки сказав, кажу, ні, я кажу, і ще й хлопці до мене приїжджали, два друга. Літом, кажу, в будь-якому випадку на рибалку, на рибалку. Ні, тут туди-сюди як то почав легше. Ну, не то, що легше, а у Львові я коли був на реабілітації, скільки ми там, півтори неділі були на реабілітації.
Угу.
От у мене там взагалі не було желання ніякого реабілітуватися, там, либо що, займатися. Ну, не було ніякого желання, абсолютно, я не знаю чого. Тільки приїхали в Дніпро, да, у мене там желання було і те, і те, і те. На ходунках падав, на костилях падав і досі падаю, ну а що? На коляску стараюсь взагалі не сідати, я переворачувався на ній. В душі якщо надо, да, я сів, і то я не переїду через цей порог, там в душі теж не переїду, теж жінка допомагає. А так, аби не Оля, мені кажеться, я не знаю.
І з побратимами наразі підтримуєте зв'язок?
Звісно. Це недавно.
Вони вас теж підтримують?
Да, ось недавно вони приїжджали до мене. Група підтримки була. З командиром постійно общаюся. Хороший чоловік, я йому благодарен дуже багато за що. Хороший мужик, таких командирів мало.
Наразі найважчі проблеми, з якими ви стикаєтесь у побуті. Що найважче для вас? Може, сходи, може...
Та все, і спуститися важко, і піднятися важко. Буває, і падаю, як спускаюся, і піднімаюся, там на коліно ударюсь. Ну я ж то не чувствую. Я не знаю, що мені робити. З ногами, з пальцями, ну, обуться я, це нереально мені самому. Грижа теж на животу, обіцяли одну.
Получилося другое. Поки ти з автоматом ходиш, ти надо кому-то, а тільки получаєш ранення, ти. Ми це вже убідилися, що на 100 лет ти нікому не нужен.
Стосовно ноги, самостійно ви взутися не можете, да?
Раніше мог, поки не почав викручувати пальці. Бачите, пальці. Вони зараз зігнуті. Бачите? І все. Це й нормально вроде. А ці ось зігнуті. Я не можу лягти на спину там лежати. У мене тільки дві у двох позах, в яких я можу лежати. Все, остальне я лежати не буду.
Це ви можете на боку лежати, так?
Я можу лежати отак ось ноги у мене. Отак одна під одну.
Угу.
Либо же ж можу лежати, ноги у мене, як будто я біжу.
Дружньо з сусідами живете, чи все ж таки є певні проблеми?
Це унікальний.
Проблема те, що вони шумні, п'ють, і двері, бува, виносять. Ну, не нам, а взагалі. Як для
Ну, це общежиття, що я вам скажу.
нього треба тишина, покой, отдых, а тут отдыха. Це що зараз люди на роботі, а як вони взагалі.
Тільки вихідний тут.
Тут як вихідні, тут же свадьба, гулянка, драка, міліція, чуть не з вікна тут викидаються. Це в нас кухня.
Це наскільки людей?
Тоже. Це ми робили, це ще до війни ми зробили тут всі ремонт, сложилися деньги, красили, чоловік тут участвував, теж потолки тут делав, красив, штукатурив.
Скажіть, будь ласка, чоловік щось собі готує, чи все він залежить тільки від вас?
Ні, ну, зараз ні. Я готую. Як же він буде собі готувати, він не прийде, не зайде. Це ж не условие, що ти там вдома можеш там включити, там, наприклад, печку або що, щось підігріти, то ні. Я везде з ним. А так у нього туалет, звісно, відро заказали. Тут чи сходив, винесла в туалет тихенько. Помила та й все. Да, условия такі, що да.
Ну, дуже важко. Скажіть, будь ласка, а гігієна, душ, як налагодили це питання?
Як? Це як? Вивозю його на коляску, беру з собою таке шампунь, мильне, рильне. Все в тазик пособирала, потім віддільно приносю стульчик, щоб він пересівся.
Угу.
То сюди він на коляски їде.
Там такий теж порог, що він сам його не переїде, тож так допомагаю, підтягую. Отак от. Такий душ у нас. Настраю йому теж душ, щоб йому і гаряче сильно нельзя, то що він може собі ноги, він же не чувствує, можна їх поопікати тіло, потім будуть проблеми ще хужі.
Він не відчуває.
Ну, таку літненьку водичку. Кожного, наприклад, на один бойлер 10 чоловік.
А скільки чоловік користується душовою кімнатою?
Ой, багато, це всі на етажу.
Тобто весь етаж.
Да.
Одна душова на весь будинок.
Хто живе, хто пользується всі ж тут, і квартиранти також всі тут.
Ви де знаходите сили, аби так підтримувати чоловіка?
Ну, сила, то що якщо ще я буду падати духом, то як же ж йому буде теж тяжело. Як не в мені, то в кому він буде нуждатися, і як хто йому буде допомагати?
Що наразі для вас найважче? Тобто великий перелік питань і проблем, з якими ви стикаєтесь, але що найважче для вас?
Що найважче, знаєте, не условия, це що бігаєш, звісно. Воно, якщо б було б якесь своє, може, якесь жилье, поміщення, що ти знаєш, воно, ти не бігаєш туди, туди, туди. І йому тяжело, і мені теж тяжело такое. Йому підніматися тяжело очень. Мені як наразі, я вже то і звикла біля нього, везде з ним. Даже научилась ті же уколи делать, що я боялася. Ти що? Ну, а що, приходиться делать таке. Надо.
Про що ви мрієте?
Ой, щоб чоловік став на ноги, щоб оця війна вже, Господі, завершилася, щоб ніхто не страдав від неї.
Артем та Ольга вірять у перемогу та у диво, завдяки якому зможуть вирішити своє житлове питання, аби Артем почував себе більш комфортно та перебував у спокої, аби пити чай, гладити кота та спати у тиші.